Шлях досконалості. Розділ 42. Розглядаються такі слова з «Отче наш». Sed libera nos a male. Амен. Гадаю, Ісус молився також і за себе, коли промовляв це останнє прохання. Про те, який він був утомлений цим життям, свідчать слова, які він промовив до апостолів на Тайній вечері. «Я сильно бажав спожити оцю Пасху з вами». Ясно бачимо, як його виснажило вже на той час життя. Сьогодні хоч би й 100 років хтось прожив на землі, життя йому не набридає. Навпаки, волів би жити ще і ще. Щоправда, ми не знаємо такого зла й убогості, не переходимо через стільки випробувань, як Господь. Чим було ціле його життя, як не безперервною смертю? Та ще й постійно мав перед очима той жорстокий кінець, який йому приготували. І це було ще чи не найменше із його страждань. Бо ж бачив і незлічимі вияви зневаги до Отця, і силу силенну втрачених душ. Якщо думка про це завдає тяжкої муки кожній душі, яка посідає хоч трохи любові, то як же мав мучитися Господь, чия любов безконечна і не знає меж? Як же слушно міг просити свого Отця, щоб звільнив його врешті-решт від усіх тих поневірянь і болестей та дав йому відпочити у своєму царстві, спадкоємцем якого він був. Амен. Наскільки я розумію, це слово означає кінець. Тож Господь і просить для нас кінця всього зла, щоб ми були назавжди звільнені від нього. Марно думати, сестри, що допоки живемо на землі, можемо позбутися спокус, вад і навіть гріхів, бо ж кажуть і мають цілковиту слушність, що той, хто вважає, що він без гріха, обманює самого себе, у кого немає тілесних вад та недуг, та й не гоже нам просити, щоб їх у нас не було.
Тож нам варто зрозуміти, чого саме ми тут просимо, бо не можемо просто сказати «від усього зла», маючи на увазі тілесні вади чи, як ото зазначала, недоліки та хиби у служінні Богові. Говорю тут не про святих, вони бо, за словами апостола Павла, можуть робити усе у Христі, а про таких грішників, як от, приміром, я. Бачу, що мене поглинає слабкість, млявість, недостатнє умертвлення і ще багато чого. Бачу, що мені слід просити у Господа допомоги супроти переліченого. Ви, доньки, просіть відповідно до власних потреб. Допоки живу, зарадити згаданим вище вадам годі. Тож я просто прошу Господа звільнити мене від усілякого зла. Що доброго у цьому житті, сестри, якщо нам так бракує добра і ми далеко від нього? Визволи мене, Господи, від тіні смерті, від стількох тяжких випробувань, страждань і перемін, від стількох похвал, що їх мусимо приймати на землі, від сили силенної всього, що лише додає мені втоми. Будь-хто втомився б читати, якби мені спало на думку тут усе це перелічити. Навряд чи когось не охопила б утома від такого життя. Так воно й має бути. Бо ж моє життя не відзначалося колись праведністю, та й зараз я не живу так, як слід. І добре це усвідомлюю, бо багато заборгувала. Отож благаю Господа назавжди визволити мене від усілякого зла, позаяк я не розплачуюся за те, що заборгувала. А навпаки, можливо, мої борги з кожним днем стають усе більшими. Найнестерпніше ж, Господи, те, що я не знаю, напевне, чи справді люблю Тебе, і чи приємні Тобі мої бажання. Господи, Боже мій, визволи мене від усілякого зла і зволь забрати туди, де панує добро. Чого ще сподіватися тут нам, кому Ти дав пізнати марноту цього світу і дарував живу віру в те, що приготував для нас предвічний Отець у своєму царстві? Якщо просимо цих благословень від щирого серця і з непохитною рішучістю, то це для здатних до споглядання душ ясна ознака того, що ласки, які отримують в молитві, походять від Бога.
І їх треба цінувати надзвичайно високо. У моєму випадку все трохи інакше, себто мені не варто тлумачити подібні речі як знак Божої ласки. Та оскільки я жила так погано, то боюся жити далі, бо мене лякають ті численні випробування. Не дивно, що ті, хто, може, почасти спізнав Божі втіхи, прагнуть опинитися там, де можна не просто скуштувати, які ці втіхи на смак, а повністю в них поринути. Тому й воліли б уже попрощатися з життям, у якому стільки всього стоїть на заваді пізнанню такого безмірного добра. Прагнуть опинитися там, де сонце справедливості ніколи не заходить за небокрай. Яким же темним має виглядати у їхніх очах усе, що бачать на землі після того, як на мить побачили сяяння Божої оселі. Дивно, як узагалі можуть ще жити. Той, хто вже тут почав тішитися Божим царством, бачить у житті зовсім мало задоволення і живе, скоряючись не власній волі, а волі свого небесного царя. А наскільки ж інакше мало бути життя на землі, щоб не викликати в такої людини бажання померти? Як же відрізняється наша воля за своїми схильностями від волі Божої? Господь хоче, щоб ми любили правду, а ми любимо брехню. Він хоче, щоб ми прагнули вічного, а ми поринаємо у дочасне. Він хоче, щоб наші бажання були піднесеними та величними, а ми бажаємо речей низьких та земних. Він хоче, щоб ми змагали до безперечних істин, а ми навпаки, кохаємось в усьому, що викликає сумніви. Усе це омана і злуда, доньки мої. І нам залишається хіба благати Господа назавжди визволити нас від усілякого зла. І хоч би наші прагнення були далекі від досконалості, стараймося підносити до нього таке прохання. Чого нам боятися, якщо той, до кого звертаємось, усемогутній? Проте для того, щоб наші прохання сягнули мети, довірмося повністю йому. Так, як уже підпорядкували свою волю його волі. Нехай же він дасть нам, що захоче, як захоче і коли захоче. І нехай святиться ім'я Його на небі і на землі, і нехай діється в мені воля Його. Амінь.
Тепер бачите, доньки, що таке досконала усна молитва. Така молитва передбачає цілковите розуміння й усвідомлення того, до кого звертаємося, хто ми такі і чого просимо. Якщо вам кажуть, що не слід практикувати будь-яку іншу молитву, крім усної, не журіться, а уважно перечитайте те, що я тут написала, і просіть Господа просвітити вас у тому, чого не розумієте. Ніхто не може забрати у вас усну молитву або змусити вас промовляти «Отче наш» поквапливо та без належного розуміння того, що говорите. Якщо хтось спонукатиме вас до цього, не вірте. Радше вважайте цю особу фальшивим пророком і пам'ятайте, що в наш час не варто вірити геть усім. Хоч тепер у нас немає підстав остерігатися тих, хто може давати нам якісь поради, не знати, як воно обернеться далі. Я мала на думці ще трохи розповісти вам про те, як треба промовляти Богородице Діво. Але так багато всього написала, що нехай уже залишиться так, як є. Досить, щоб ви зрозуміли, як промовляти «Отче наш». Тоді знатимете, як промовляти всі обов'язкові для нас усні молитви. Бачите, сестри, як Господь, сподобивши мене зрозуміти, як багато ми просимо, промовляючи цю євангельську молитву, полегшив мені завдання навчити вас і самій осягнути той шлях, що його я почала вам пояснювати. Нехай же буде благословен на віки віків. Досі мені ніколи й на думку не спадало, що ця молитва приховує такі глибокі таємниці, бо ж у кількох словах можемо побачити увесь духовний шлях людини, від самого початку й аж до тієї миті, коли Бог сповнює душу і дає їй досхочу напитися з джерела живої води, яке, за його словом, знайдемо в кінці того шляху. І, закінчивши з нею, маю на увазі, з молитвою, не знаю, як іти далі. Здається, сестри, Господь хотів показати нам, які глибокі втіхи містяться у цій молитві. Достоту, це книга, яку може читати навіть неписьменний. Хто її зрозуміє, той навчиться багатьом речам і знайде в ній неабияку втіху. І навіть якщо у вас заберуть книги, цієї забрати не зуміють, бо вона зійшла з уст того, хто ніколи не помиляється.
А оскільки, як я вже казала, ми промовляємо «Отче наш» багато разів на день, то черпаємо з цієї молитви втіху і намагаємося вчитися у такого чудового учителя смирення, з яким він молиться, і багатьох інших речей, згаданих вище. Сестри, заступіться за мене перед нашим добрим учителем. Нехай простить мені, що я насмілилася говорити тут про такі величні речі. Господь знає, що мені не вистачило б ані розуму, ані вміння говорити про ці речі, якби він не навчив мене, що маю казати. Дякуйте йому за це, сестри, бо вчинив так через те смирення, з яким ви просили мене написати цю книжку, і хотіли, щоб вас повчала така нікчемна особа, як я. Що ж, здається, сестри, що Господь не хоче, щоб я щось додавала до вже написаного, бо не знаю, що ще сказати, хоч перше мала намір писати далі. Господь показав мені і вам шлях, окреслений мною у книжці, котру я, як уже зазначала, написала. У ній йдеться про те, як сягнути згаданого джерела живої води, що відчуває там душа, як Бог дарує їй вдоволення і тамує у ній потяг до земних речей, спонукаючи до зростання в усьому, що стосується служіння йому. Тим, хто дійшов до цього джерела, та книжка принесе немало пожитку й світла. Її можна попросити в отця Домінго Баньєса, презентандо з чину святого Домініка, котрий, як я вже казала, є моїм сповідником. Йому я віддам і цю книгу. Якщо він дійде висновку, що вона для вас годиться і дасть її вам, то, гадаю, дасть і ту іншу. Отож, якщо згаданий вище отець вважатиме цю книжку корисною для вас і дасть її вам, то я тішитимусь вашій втісі. Якщо ж він вирішить інакше, то прийміть мою добру волю, бо я скорилася вашому велінню. Уже це буде для мене достатньою винагородою за працю, вкладену у Писання, бо обмислити все викладене було зовсім неважко. Нехай буде благословенний і прославлений Господь. Від нього бо походить усе, що є доброго в наших словах, думках та вчинках. Амінь.